Доброго дня, мої любі малята! Діти, подивіться, до нас завітала дівчинка Оленка в українському костюмі. Давайте привітаємося. Привіт, Оленка!
Я маленька українка, називаюся Оленка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну.
Малята, подивіться, який красивий одяг у Оленки. І віночок, і стрічки, і сорочка у неї, яка спідниця, намисто. Діти, як називається одяг, в якому одягнена Оленка? Так, український костюм. А який він? Так, красивий, яскравий. А вам подобається чи ні? Давайте разом ще раз подивимося та закріпимо, який національний український одяг, що складається в одяг дівчинки. Віночок, намисто, сорочка, фартух, спідниця, чоботи. А тепер розглянемо одяг хлопчика. Шапка, сорочка, пояс, шаровари, чоботи. Малята, та хто ж одягає такий одяг? Так, вірно, українці. Усі люди, які живуть у нашій країні, уміють розмовляти українською мовою. Ми теж із вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. І ми з вами теж українці. Малята, наша Оленка вас запрошує на фізкульт-хвилинку.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні.
Нам зараз Оленка розповість віршик про Україну. Слухаємо уважно. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніше наше місто й села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Який гарний віршик вам розповіла Оленка. Так де ми з вами живемо? Вірно, в Україні. А які люди живуть в Україні? Вірно, українці. Пишайтеся тим, що ми з вами